Yo. Check it. This ain't no fairy tale.
Уяви день без москаля, вже дихається легше, наче подих робиш вперше, і груди розриває, як вітрило корабля. Немає москаля, чуєш, моя ріднесенька земля. Що поробив на тобі лиха, нехай спить собі вже тихо, одвічним сном і не корче пику. Не роби циріти війни, не бреше, що то не вони. Лиш уявіть, немає москаля, сиджу собі, ледь не плачу, а на душі немо співа. Напевне, то лише на вдачу, бо нема, нема на світі москаля. О! На світі москаля. О! То наче мрія, що дарує спокій, то наче мир в усі края, де москаля нема віднині й у прірві геть глибокій. Не виглядає звідтіля огидна пика москаля. Прибравши лише єдине слово, забувши, як страшенний сон, все знов відродиться навколо, скинувши з плечей полон. У кожнім серці заспіває вдень, вночі, чи як світає серед степів, лісів, гілля, що в світі Божому немає ні одного москаля. Ні одного москаля. No more gun peace. Peace. No more gun peace. Peace.
No more gun peace.
No more gun peace. Peace. No more gun peace. Peace.